Діяч, і Павло Жовніренко, голова правління Центру стратегічних досліджень. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Доброго ранку.
Да, будь ласка. Да, будь ласка.
Власне, почнемо з нашого ключового запитання, яке ми сьогодні адресуємо нашим глядачам, яких закликаємо долучитися до нашого голосування. Я нагадаю, так би мовити, фідбек нашого запитання. Вчора народна обраниця пані Безугла заявила, що вважає, що військовозобов'язані українські чоловіки, які перебувають за кордоном, мають виконувати свій обов'язок щодо захисту батьківщини. Якщо ж вони не вважають себе українцем, їм слід відмовитись від українського громадянства. Не їдуть окремо на плечах влади чи військових, а на плечах кожного, хто ухвалив для себе рішення залишитися українцем. Кінець цитати. Власне, з цього приводу ми і запитуємо, чи треба забрати паспорти у чоловіків, які не стали на облік за кордоном. Ми пропонуємо такі варіанти відповіді: так, бо справжні патріоти ті, хто в Україні. Ні, це суперечить Конституції, або у мене кілька паспортів. Тож, шановні колеги, по черзі, пане Павле.
Ну, згідно Конституції, у нас українці не можуть бути позбавлені громадянства, тому тут просто очевидна річ.
А Саакашвілі?
Це перше. Прошу?
А Саакашвілі?
Призупинено.
Нагадаю, що першим був позбавлений громадянства ще за часів Порошенка депутат Артеменка під приводом другого громадянства, канадійське набуте.
Артеменко, так.
Це було відкрита скринька Пандора, після того забиралося громадянство і у Саакашвілі, і у Корбана, і у багатьох інших, коли вони набували інше громадянство. В даному випадку, наскільки мені відомо, Україна зараз взагалі не позбавляє громадянства тих навіть, хто хоче. Тобто люди готові поміняти громадянство, хтось боїться. Очевидно, ну, у когось недовіра або зневага до української держави. Але навіть таким зараз не дають можливості позбавити громадянства. Я за добровільність, тому що, власне, коли свого часу ми боролися з СРСР, і, до речі, з присутнім тут Павлом Жовніренко, проти багатьох тоталітарних і авторитарних практик. Право перетину кордону – це те, що ми виборювали. Насправді брали громадянство. Чому ця норма виникла в Конституції України? Тому що в тоталітарний спосіб кілька дисидентів, які опинялися свого часу за кордоном, позбавлялися радянського громадянства. Це стосувалося і українських, і російських дисидентів. Тому ця норма, щоб не Такі практики не поновлювалися, вона була введена в українське громадянство. Мені здається, ну, пані Мар'яна, вона просто молодша, і вона не в курсі, така норма з'являлася в українському громадянстві. Українцям, мені здається, Україні треба боротися за своїх громадян, переконувати. Да, є частина українців, які злякалися, є, які з недовірою ставляться до всього. Потрібно боротися за українських громадян. Це не просто. Очевидно, що це не просто, але це потрібно.
Угу.
Пане Павло, як ви вважаєте, в цій ситуації хто правий?
В цій і будь-якій іншій ситуації правий закон, <clears throat> на мій погляд. Тобто цю когось Жовніренка, Донія, Безуглої чи навіть президента України, це особиста думка кожної людини. Але є закон, є конституція. Хочемо ми чи ні, тобто все повинно робитися відповідно до закону, незважаючи на те, що зараз війна йде, і тут не треба гратися з термінами. Справа в тому, що, припустимо, це у нас полюбляють робити. Припустимо, Саакашвілі не позбавляли громадянства, то що це прямо, прямо заборонено Конституцією, а, як це було сказано, припинили громадянство. Було припинене громадянство. Але по факту це одне й те саме. Тобто будь-які маніпуляції з паспортами, з правами людини, вони повинні виконуватися або обмежуватись тільки відповідно до закону. Якщо закон, яка склалася, значить треба приймати поправки до закону, але ці поправки повинні не суперечити Конституції України, повинні бути в рамках цієї Конституції.
Угу. От пан Олег.
Рішення МЗС суперечить Конституції і законам України про обмеження видачі паспортів, яке зараз ми фіксуємо і бачимо певний хаос навколо цього, пане Павло.
Ну, наскільки я розумію, певні порушення є і немає. В принципі, зміни до законів, вони і закони, вони повинні робитись кваліфіковано. Для того, щоб не було різночитань, для того, щоб не було суб'єктивних думок про те, відповідно це Конституції чи не відповідно Конституції. Насамперед, якщо приймається, припустимо, цей закон про особливості видачі, як він зараз, про внесення змін до законів по ситуації, яка склалася, я приблизно не пам'ятаю назву, але оцей закон, відповідно до якого зараз іде дискусія. Ну, на початку, якби було сказано так, як завжди в таких випадках говориться, Основуючись, ґрунтуючись на тому, приймаючи до уваги те-то й те-то, такі-то закони, такі-то міжнародні пакти, такі-то статті Конституції. Цього в цьому законі про зміну, про внесення спису починається з того, що Верховна Рада вирішує. Зразу йдеться констатуюча частина, постановляюча точніше. Тому кваліфікацію тут повинен, якби порушень, в принципі, я б сказав, що якби був впевнений в тому, що це дійсно так, то я б сказав, що все зроблено відповідно до закону, до Конституції, тому що хоча б є юридичний закон, точніше, не юридичний комітет, а юридична служба апарату Верховної Ради, через яку проходять всі ці проекти законів. Але, наскільки я знаю, останнім часом говорити про те, що навіть якщо ті служби секретаріату Верховної Ради, через які проходять проекти закону, тобто юридична служба, наукова, науково-експертна, вони їхні висновки не беруться до уваги.
Угу. Пане Олесю, ви зазначили, що треба боротися за наших співгромадян, ті, що знаходяться за кордоном. Я не знаю, серед тих, кого ви бачили, читали, принаймні те, що я дивилася в соціальних мережах і ті дописи, які робили лідери суспільних думок щодо цих всіх новин, тимчасового припинення надання консульських послуг нашим співгромадянам. Ну, чесно кажучи, в суспільстві на те, що підтримують, деяка частина підтримує такі рішення нашої влади. Ну і давайте згадаємо, що ще до повномасштабного вторгнення всередині країни, ну, були такі теж, я думаю, ви теж зустрічали висловлення, що не всі розуміли наших співгромадян за кордоном. А для чого їм дають право там голосувати на виборах? Ну, тобто не було такого ототожнення, що це наше одне єдине суспільство. Тобто сьогодні підтримується в нашому суспільстві, є на це запит?
Ну, суспільство ж різні. Ті, хто за кордоном, ці 6 чи 8 мільйонів, це теж частина суспільства, не варто забувати. Це раз. Те, що я помітив, посилюється агресія всередині, внутрішня ненависть, оце те, що досягнуто. Так, частина суспільства радикально за будь-яке обмеження, ну, ще не говорять про розстріл, але за до позбавлення потім права голосувати, право володіти майном і таке інше. Є така значна частина суспільства. І це зрозуміло, їх можна зрозуміти, бо вони уражені після російської агресії в своїх відчуттях, відчуттях справедливості, зокрема. І їхня оця ненависть, вона тепер спрямована, і це справедлива ненависть проти Росії фашистської, та? А тепер вона спрямована в бік своїх співгромадян. Що досягнуто? Чи буде хтось повертатися внаслідок цього розпорядження заступника міністра? Нагадаю, що це навіть не законом прийнято, а підзаконний акт. Лист заступника міністра. Ні.
Новопризначеного, до речі, Сибіга, він перейшов з Офісу президента, був замом Єрмака і перейшов Кулеби замом. Та.
Але, наскільки відомо, міністр Кулеба підтримує таке рішення. Тобто, очевидно, що це узгоджене рішення влади. Просто це форма прийняття рішення зараз через лист заступника. А загалом це узгоджене рішення, тому що заступники міністра без дозволу Офісу президента не приймають рішення, щоб ви розуміли.
Я вибачаюсь, а ви думаєте, що без цього рішення б дійсно повертались би додому?
Ні, повертатися зараз не будуть. Я думаю, що було прийнято помилкове рішення ще на початку масштабної агресії російської про закриття кордонів. Це було катастрофічно шкідливе рішення для наповнення армії, для економіки, для освіти, для демократії, для демографії. Тобто у нас тепер замість того, щоб були човникові міграція в два боки, у нас міграція чоловіків в один бік. І нагадаю, згідно статистики, виїхала за 2 роки 600 тисяч чоловіків. Тобто користуються будь-якою можливістю для того, щоб виїжджати, і тепер не повертаються. Ще раз підкреслю, абсолютно шкідливе рішення, не помилкове, а шкідливе рішення про закриття кордонів було. Тепер буде посилюватися ситуація. Що це чоловіки, які позбавлені послуг? Можна передбачати, зменшиться кількість пожертв на армію, на жаль, ну так званих донатів. Частина йшла за кордон. Зменшиться кількість перерахувань в Україну, збільшиться кількість людей, які будуть намагатися шукати інше громадянство. Я не бачу поки що жодного виграшу, окрім тимчасового сплеску емоцій в соцмережах, про які ви згадали, від людей, які прагнуть ущемлення прав інших своїх же громадян України. Ще раз кажу, які може бути не такі скептичні до держави, але вони на цей момент є громадяни України. За них відбувається не боротьба, а відсічення від української держави. Ну, вдасться відсікти. В чому позитив, я поки що не бачу, чесно кажучи.
Ну, тут ставлять же питання, що якщо ви громадяни, то ви маєте виконати якийсь громадянський такий обов'язок, да? Тобто громадянин на те він і громадянин, а не там мешканець Польщі чи має захищати свою батьківщину, коли вона зіткнулася із війною, а значить, а ці не хочуть навіть оновити онлайн свої дані. Це ж мова йде не про те, що вони мають повернутися, мова йде про те, що вони, перебуваючи в Європі, можуть зайти онлайн і оновити свої дані про себе. І навіть це якби стикається зі спротивом, да? Наскільки я розумію, тут є конфлікт. Пане Павле, от ви розсудіть ви.
<laughs> Я розсужу так же, як сказав на самому початку. Розсудити має закон. Тут дві правди. Я частково згоден з тим, що сказав Олесь Даній, про те, що і з тим, що я говорив, що закон повинен бути, і не можна, є права людини, не можна порушувати ці права, але є і інша частина правди. Є права людини у тих, хто в окопі знаходиться. Тобто, які вже рік, а де ці, я там був, я бачив цих людей. Вони стисли зуби, вони там, вони воюють і чекають, коли їх замінять. Замінять хоча б на тиждень, хоча б на кілька днів, у них цієї можливості немає. А з іншого боку, є права дійсно тих людей, хто поїхали. Вони не порушували закон, вони поїхали за кордон абсолютно легально.
Тому справедливість, що є багато випадків, про які зазначають
Тому я хочу сказати, щоб якби зрівняти одних і других, тут правда тільки на боці закону. Закон має от зробити таким чином, щоб була справедливість. І для тих, і для інших.
Давайте тут розберемось, панове, тоді, з якого моменту і який саме закон почали порушуватись. Тому що в залежності від того, як далеко ми будемо заглядати, да, ми можемо сказати, що, наприклад, хіба в громадянина немає права на те, щоб бути захищеним?